Я сірий вовк, я король лісу, де тільки я не покажусь, усі мене бояться. Мамочки, рятуйте, що це там на мене заглядає? Очиська величезні, сіре й волохате. Страшно мені. Але ж воно не біжить за мною. То, може, я ще раз гляну, що воно таке. Диво дивне, я таке раніше не бачив. Можливо, це крапля водички? Ні, яка незвичайна штуковина. Я зрозумів. Можливо, це якась така їжа. Тьфу, ні, не смачно. А ця істота, що виглядає зсередини, вже й не така страшна. Я зрозумів, це такий ліхтарик. Тепер я буду не тільки найстрашнішим, але й найкрутішим вовком у всьому лісі.
Я Сонячна коза! Я сонячна і весела. Я обійшла вже всі ліси, поля і села. Я маю гострі ріжки, нікого не боюся. Я зі всіма охоче у лісі подружуся. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, я сонячна, я сонячна, я сонячна коза.
Ти хто така? Ти що за звір?
Я сонячна коза. Я приходжу завжди, якщо мене покликати за допомогою дзеркала. Мабуть, ти чув, що бувають сонячні зайчики. Так от, я сонячна коза. Гарненько запам'ятай моє ім'я.
Ні, я тебе не звав і кози не хотів. І взагалі це мій ліхтарик, а я безстрашний вовк.
Ах, не звав, кажеш, тоді віддай дзеркало. Бо зараз я кольну ріжками.
А, не коли мене, я все віддам. А це взагалі тут валялося. Я просто його знайшов. Бери, бери, мені нічого не треба.
Та як же так? Як же мені повернутися додому? Сонечка немає, а дзеркало діє лише один раз. Не бачити мені більше пухнастих хмаринок, не куштувати мені більше небесної трави. От скажи, що мені тепер робити?
Ну, ну, пробач, я не хотів. Ти думаєш, якщо я самий страшний, то в мене немає серця, та воно в мене от такезне. Якби я був ще й найрозумнішим, я б клацнув пальцем і одразу б усі твої проблеми вирішив.
Справді, Вовчику, можливо, ти знаєш ро- кого розумнішого, хто зможе нам допомогти.
Справді, о, знаю, є у лісі одна справжня фіфочка. Кожне дерево її знає, її шкіра найбілосніжніша, а хвостик, хвостик наймодніший. То сніжна лисиця.
І чим допоможе мені та лисиця? Мені потрібно додому, на сонячні лани, а дзеркало розбите.
Та вона найвибагливіша. Та в неї знаєш, скільки є косметики? Отакезна скриня з помадами та цілісінький глечик із лаком для хутра. То невже ти думаєш, що в неї не знайдеться дзеркало для тебе?
Справді, Вовчику, можливо, в неї є багато дзеркал, і серед них є одне чарівне, яке допоможе мені повернутися додому. Ходімо скоріше.
Ходімо.
Ох, невже це я? Ось тільки погляньте, які лапки, а шерстка, шерстка яка! А чого тільки варта моя білосніжна шубка? Це все чудодійне масло клен. Я щовечора його використовую. А нігтики, нігтики, де ви ще бачили такий файний манікюр? Ніхто у лісі не такий вишуканий, як я. Ось зараз тільки хвостиком махну, голівкою кивну і одразу до крамниці піду.
Сніжна лисичко, ау, де ти є?
Ох, вовк іде. От зараз я отуточки сяду. Е, ні. Ось тут сяду.
А, ось дечки ти є.
Чого тобі, сірий? А вже ти не бачиш, яка я заклопотана. Чи ти знову забув, де в тебе ліва, а де в тебе права лапа? А це ще хто така з тобою?
Я
Це моя нова подруга, сонячна коза. Вона вискочила до нас із чарівного дзеркала і тепер не може повернутися назад.
вітаю тебе, лисичко. Я сонячна коза. Я чула, що в тебе є велика колекція косметики. Мабуть, там і дзеркала є.
Звичайно ж є. Адже я наймодніша у лісі. Ось поглянь, яка в мене біла шубка. Це натуральне хутро. Понюхай. О, а це що в тебе таке?
Це мої золоті ріжки. Кожна поважаюча себе сонячна коза має мати пару таких ріжок.
Еге ж, бачив я ті ріжки, гострі, як ножі.
Тож, домовилися. Я віддаю одне із своїх дзеркал, а ти мені свої золоті ріжки.
Але ж
Ніяких але, тільки так і ніяк інакше. Зараз, зараз, почекай хвилиночку. О, ні, е, це не дам, бо воно кругле. О, ні, е, і це не дам, бо воно миле.
О, ні. Е, і це не дам, бо я в нього ще не дивилася. І це не можу дати, бо воно з червоною оправою. Зараз, зараз, чекай хвилиночку. О, це саме те, що я шукала.
Дякую, але я бачу, що твої дзеркала не підходять, бо серед них немає чарівного, яке допоможе мені повернутися додому. Тож, залиш його собі, а ми з Вовчиком підемо шукати далі.
То що ж, не бачити мені твоїх золотих ріжок?
І не надійся, Сніжно. Можливо, ти й найгарніша, але краса – це ще не все. Ходімо, козулько, не знаю, куди нам йти, але тут нам не допоможе.
Стійте! Стійте! А якщо я вам скажу, куди вам іти? Пообіцяйте, що візьмете мене з собою.
Добре, але без твоїх усіляких штучок.
Добре. Тоді домовимося. Ми будемо гарними друзями. Ходімо до чаплі на болото.
А навіщо нам той жабошукач?
І справді, як ми на тому болоті знайдемо спосіб, як мені повернутися додому?
Звичайно ж ні. Чапля лиш харчується там. Ви бачили, які в неї довгі ноги. А крила? От такенні. Та поки вона долетить до болота, весь ліс зможе розгледіти.
Що ж, ходімо швидше.
Пішли. Чекайте, чекайте.
Я тендітна, невеличка. В мене сіра є спідничка, довгий ніс червоний маю і багато чого знаю. З жабенятами дружу, по болоті я ходжу. І не раз, коли тіньок, ми заводим свій танок.
Привіт, чапле!
Привіт, чапле!
Привіт, чапла.
Привіт, лисичко, привіт, вовчику. А що це за звір з вами?
Я сонячна коза. Я спустилася сюди із неба.
Ого! Це й справді так високо, вище, ніж найвище дерево у всьому лісі. Що ж тебе сюди привело?
Нічого, тобто вовчик привів, але не навмисно.
Так, так, в нашого вовчика все ненавмисно. То він кропиви наїсться ненавмисно, бо думав, що то м'ята, то його пчоли покусають, бо хотів зайнятися вуликами, щоб бути таким, як ведмідь.
А тобі що до того? Ти крім своїх брязкальців та глянцевих журналів, ще встигаєш свого носа всунути в мої справи.
Друзі, не сперечайтеся. Сперечатися діло негоже.
А й справді, чого ж це ми? Адже ми зовсім не за тим сюди прийшли.
Що ж, цікаво, трійця гостей завітала до мене. Не часто в мої болота хтось приходить.
Та що ж тут дивитися? Крім твого довгого дзьоба, нічого тут і немає.
Та, го...
А от я всім лисиця, лисиця.
Та годі тобі вже, бо зараз я ріжками кольну. А щодо вас, шановна чапле, не бачили ви б часом де-небудь чарівного дзеркала?
Ні, перепрошую, не бачила. Якесь скло бачила, сміттячко бачила, а дзеркала перепрошую.
Ніяк не виберусь з цього лісу та болота, і ріжки мої блищати перестануть. О, горе мені!
Так може, якщо ти вже залишаєшся, ти віддаси мені свої золоті ріжки.
Та годі тобі, біла, не бачиш, погано наші гості. Потрібно щось робити. Як же тебе втішити? Що ж придумати? Думай, думай, моя голова.
Можливо, я підкажу вихід, якщо, звісно, я піду з вами. Ми, чаплі, знаєте, любимо свіжі новини посмакувати.
А вже ж, а вже ж, кажи вже.
Нам потрібен хтось найрозумніший, хто живе в цьому лісі. От ти, лисичко, найкраща. Вовк найсильніший, коза блискучий, як ясне сонечко. Я найуважніша, а от найрозумніша.
Сова, сова, ай справді, сова. І як я раніше не здогадався.
Отож і вирішено, ходімо усі до сови. У неї такий розум, такий зв'язок з космосом, що сам Гугл з нею радиться.
Пішли скоріше.
Ти ще.
Ходімо. Будь чуйним.
Допомагай тому.
Хто в біді?
Будь чуйним.
Так, ну я вам ви заглянули.
Ми заглянули з нашої театральної галявини на галявину в лісі, так? І побачили таку повчальну історію, яку нам показали лисичка, оплески, чапля,
Гордійчук Аріна.
Терещенко Маргарита.
вовчик
Глаченко Марина.
і наша е, сонячна коза.
Петелько Єлизавета.
І вони хотіли нам сказати і підкреслити, що...
Будь чуйним, допомагай тому, хто в біді.
Будь чуйним, допомагай тому, хто в біді.
Так. А тепер ми повторимо, правда? Те, що вони, чому вас, вони нас вчили. Пам'ятаєте? Будь чуйним. Три, чотири. І будь чуйним.
Будь чуйним.